Виконуємо номер 117 із підручника Алгебра 7 та номер 2.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Дріб чисельник сума х1, знаменник 3 дорівнює 5. Друге. Дріб чисельник 2х відняти 7, знаменник 5 дорівнює 1. Третє. Сума дробів х третіх та х п'ятих дорівнює 8. І четверте. Різниця дробів х четвертих і х п'ятих дорівнює 1. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменника 3. Помножимо обидві частини рівняння на 3. Множимо ліву частину і праву частину. 3 і 3 скорочуємо. Маємо в лівій частині суму х і 1, у правій 15. Тепер переносимо, позбулися знаменників, переносимо одиницю у праву частину. Це буде 15 відняти 1, х дорівнює 14. Записуємо відповідь. 14. Завдання друге. Позбудемося знаменника 5. Для цього помножимо обидві частини нашого рівняння на 5. Будемо мати 5 множимо на різницю 2х і 7, і 1 множимо на 5. 5 і 5 скорочуємо на 5. Маємо в лівій частині різницю 2х і 7. В правій частині 1 помножити на 5 – 5. Переносимо 7 у праву частину, змінюємо знак на протилежний. 2х дорівнює 12, тепер поділимо на 2. Отримаємо 6. Записуємо відповідь 6. Рівняння третє. Позбудемося знаменників 3 і 5. Для цього помножимо обидві частини рівняння на число 15, яке є найменшим спільним знаменником наших дробів. І не забуваємо за праву частину.
15 і 3 скорочуємо на 3, маємо 5х. 15 і 5 скорочуємо на 5, маємо 3х. 8 множимо на 15, маємо 120. Зведемо подібні доданки. 5 додати 3 буде 8. 8х дорівнює 120, а тепер ділимо на 8. Отримаємо 15. Записуємо відповідь. 15. І рівняння четверте. Також позбудемося знаменників 4 і 5. Для цього обидві частини помножимо рівняння на 20. Це найменший спільний знаменник наших дробів. Отже, 20 множимо, 20 множимо і 1 множимо на 20. 20 і 4 скорочуємо на 4. 20 ділимо на 4 буде 5. 20 і 5 скорочуємо на 5. 20 ділимо на 5 буде 4. Маємо 5х відняти 4х дорівнює 20. 5х відняти 4х це буде х, маємо х дорівнює 20. Записуємо відповідь 20. Номер 117 із підручника «Алгебра 7» та 2.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1» виконано.